Закінчився анімаційний фільм для наших наймолодших телеглядачів.
І ми вам знову кажемо доброго ранку.
Ну, а зараз у нас в студії, ну, я не знаю, я б сказав вже, що то є зірка прикарпатської естради, глиба, яка в плані музичному така, та, яка вже от багато років на музичній авансцені тримається отак гарно і красиво, тому що вона сама є красива, пані та панове, Ірина Лончина у нас у студії.
А я знаю. Зустрічайте! <laughs> Доброго ранку!
Привіт, доброго ранку, Христос воскрес!
Привіт, привіт! Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Ти тримаєш в руках два альбоми. Е, скоро відбудеться презентація. Розказуй про них.
Ну, у мене вже це третій по рахунку альбом. Він має таку назву «Букет моїх пісень», як і одна із моїх пісень, на яку я відзняла кілька років тому кліп.
Така вся в, в квітах.
Андрій Снімщиков, режисер цього кліпу. О, тому, тому я думаю, багато хто вже знає цю пісню і вже буде мати можливість ознайомитися із моїм новим альбомом. От, просто я маю два, тому що я сьогодні хочу подарувати вам двоїм.
Ти говориш, відзняла? Так, дякую.
Шановні друзі, я щиро тішуся.
Це історичний момент.
Нам в студії, ну як не скажу вперше, бо вже дарували, так? Але вперше дарують альбом.
Дарувала.
Дуже приємно, от, чесно. Скільки пісень там?
Дякую. Ввійшло тринадцять пісень, більшість авторські, і чотирнадцята – це фонограма «Мінус». На одну із пісень «Останній дзвоник», я думаю, якраз буде ця пісня актуальна, тому що скоро останній дзвоник.
Угу. Всі будуть співати, так?
От, також є тут і в'язанка українських народних пісень, і танцювальні, і сучасні. Ну, тут я поєднала справді букет різних пісень.
То буде приємно.
Хто...
Різнопланових, так.
Де його можна придбати, хто тобі допомагав це все так упакувати <laughs> і видати, скажімо так.
Компактно зробити.
Ой, про цей альбом я вже говорила кілька років, навіть пригадую, минулого року я ну, довго йшла до того, щоб випустити альбом, пісня до пісні, як кажуть.
Угу.
І е, от нарешті на мій день народження альбом вийшов. Я, правда, в той час була за кордоном, а от вже повернулася спеціально, щоб видати ось цей альбом і зробити презентацію в вашій чудовій програмі «А вже ранок галичан».
Ура! Отож, ексклюзивно для обласного телебачення «Галичина» ми сьогодні так презентуємо букет пісень Ірини Лончиної.
Special guest for Ірина Лончина.
Ти говориш, кліп відзняла три роки тому, я довго до цього йшла, з чим це все пов'язано, чому така якась була творча пауза?
Ну, насправді, <laughs> я працювала над новим альбомом.
Чи то не була творча пауза, можливо, я помиляюся? Угу.
От, і, до речі, хоч вийшов цей вже третій альбом, у мене вже є п'ять пісень, які вже готові до наступного альбому.
О, це цікавіше.
От, я, правда, не знаю, як буде альбом наступний називатися, але ну, продовжую працювати.
Попрацювала людина, бачиш.
Тому що, слава Богу, народжуються нові пісні, і Тому я думаю, що потрібно втілювати їх у життя.
Звичайно, Іринко, окрім визнання у нас тут на теренах Прикарпаття, взагалі в Україні, в тебе з'явилося визнання за кордоном, тобто в наших заробітчан. Ми знаємо, що ти часто їздиш, часто співаєш і, в принципі, повертаєш їх думками в Україну. Скажи, будь ласка, який такий концерт тобі найбільше запам'ятався? Чи то кожен по-своєму, якийсь особливий такий?
П'ять років тому я вперше завітала на терени Америки. Мене запросив туди мій друг, а у нього дядько священник, і вперше я заспівала в церкві. Це було в церкві, Українська греко-католицька церква в Джерсі-Сіті.
Угу.
От, і там мене помітили е, директор будинку культури українського, тому що там є чудова українська діаспора. Вони запропонували мені організувати концерт. Це вже після того був ряд концертів. І перший мій сольний концерт відбувся е, в Нью-Джерсі. От. Ну і після того запрошення на різноманітні фестивалі, сольні концерти в різних штатах уже. От. І знову ж таки є запрошення.
Хотів запитати про італійські концерти, ну, трошки більш конкретніше.
Саме.
Як там?
Італійські це, ем, це вже не пригадую, одинадцятий рік, здається, вперше я завід... Ні, це було скоріше, в дев'ятому році, здається. Мене запросили на День матері, у мене тоді е, була якраз відома пісня «Дорогі матусі», яка й дотепер е, звучить на, <laughs> на телебаченні.
Угу. Відома <laughs> і популярна ж.
Так. І після того я написала пісню «Мати іммігрантка». До речі, бачу, дуже багато дітей переспівують її, якщо набрати в Ютубі, то крім мене багато різних виконавців вже виконують пісню.
Угу.
Мені приємно, хай пісня живе, хай пісня звучить. І це було також ряд концертів, різних поїздок до Італії, також не тільки до Іспанії, і в Литві, і в Чехії. В багатьох країнах було, багатьох ще не було, дай Бог побуваю. <laughs> Це все, надіюсь, попереду. От, і так, така історія перебування в Італії.
Але мати іммігрантку ти відзняла от, власне, відео, ну, наскільки я не пам'ятаю, зовсім нещодавно десь.
Е, ні, це було...
Ще, ще не тоді, чи, чи значно раніше, коли це було відео?
Я, от, на жаль, я не маю здатності такої пам'ятати роки, ну, але це вже було давніше. Пісня е, якраз після, коли я вперше побувала в Італії, мала можливість спілкуватися з жінками-мігрантками.
Угу. Угу. От, власне, я, я до чого веду?
Так.
Я хочу спитатися, що от, тому що це не просто відеоробота собі, не просто кліп, там, е, там душі дуже багато вкладено, і вона така ж до, до кісток приймає. Що, що спонукало?
Щемливо.
Так, тому що я ну, була там не день, не два, я зупинялася на тиждень, я мала можливість, так, звичайно, тут, в принципі, переплітаються історії багатьох жінок, тому що дуже багато наших українок позалишали тут сім'ї, я думаю, кожна друга сім'я, мабуть, їй знайома ця історія, і вона торкнулася, звичайно, мене, хоча, слава Богу, моя мама в Україні, вона нікуди не їхала, але моїх родичів, моїх друзів, батьки за кордоном.
Е, угу. Можливо, якась така історія була, яка тебе просто вразила. Розкажи її, будь ласка. Угу.
І тому е, наболіло, появилася ця пісня, і я повернулася в Україну, я мала на меті написати цю пісню, і тим більше ще мене спонукало, у мене було інтерв'ю, і на інтерв'ю мені сказали, от ти пишеш пісні, напевно, скоро появиться пісня про емігрантів.
Угу.
<clears throat> І справді, коли я, можливо, пройшло десь півроку часу і з'явилася на світ ця пісня «Мати емігрантка». І після того ми відзняли кліп, так, так, Андрій Снімщиков.
А оці от, так. Угу.
Ну, я думаю, що так ніби все створене одне, одне до другого, тому що спочатку слова, текст, музика лягла, слова лягли на музику, і потім Андрій зумів це все передати в відеороботі. І я дякую також аранжувальнику Ігорю Юзюку за чудове аранжування. Це все в комплексі, можна сказати. І слава Богу, що людям, ну, я думаю, що це, мабуть, немає жодної людини, яка була б байдужа до цієї пісні, тому що це справді історія, частинка історії нашої України та, і наших людей.
Історія багатьох, така вагома частинка сучасної історії.
Так, так.
Хотів запитати тебе таку штуку, так, зараз трошки не про музику, так? В одному із видань я прочитав, що ти, їдучи так, за кордон, зокрема в Америку, так, там написали, що ти подобаєшся, ну, не тільки діаспорі, а й американським таким, ну, вже корінним, таким, що довше живуть там ще, тим, що ти, ну, от, образ твій, так, це такий типовий тип американської співачки.
Корінним.
Така солодка блондинка, як то кажуть, так? Вони ще називають Barbie girl, Barbie girl, так, щира посмішка і таке інше.
Щира усмішка.
Ну, не стикалася з тим, що тобі такі компліменти робили, чи говорили, може, з кимось плутали, напевно, навіть, бо, бо є такі
<laughs> Це вже чисто таке жіноче питання.
Ну, звичайно, що на концерти наші українські, наші емігранти запрошують і іноземців, які також свої схвальні відгуки говорять на моїх концертах.
нюанси.
Мені приємно, вони навіть купляють диски, альбоми. Іноді буває, що от вони не розуміють, у мене навіть було на конкурсі, на якому я брала участь, міжнародний конкурс, який проводило Міжнародне радіо в Канаді. І я виконувала свою авторську пісню, на що журі відповіло після мого виступу, що вони не розуміючи, про що пісня, тому що вони не знають української мови, наскільки я зуміла свою мелодією і душею передати ту пісню. І, звичайно, я отримала першу премію, грошову нагороду <laughs> на цьому конкурсі.
А, ну,
<laughs> Так що, ну, я думаю, що пісня, вона, мабуть, не має національності, вона торкається, якщо вона хороша, торкається людських сердець і вона живе. От, тому я стараюся творити саме такі пісні і дякую Богу за це.
Створила вже п'ять нових, які війдуть до наступного альбому.
Так.
Про що це пісні? Розкажи вже про них.
Одна пісня, яку я присвятила своєму чоловікові, вона називається «Ти найкращий».
Ну, хто б сумнівався? <laughs> Твій.
you are beautiful,
Це був такий подарунок йому, так, на, Планувався на, на день одруження, але оскільки я знала, що це буде на Шрі-Ланці відбуватися, тому я зна-, не була впевнена, що я зможу там продемонструвати цю пісню, а місяць перед тим у нього відбувся, у нього день народження, і це був такий подарунок на день народження.
Угу.
От, також одна пісня е, про Україну, тому що мене часто запитували, от ти подорожуєш по світах, і ти не було бажання там залишитись.
Ну, такі подарунки треба робити.
Насправді в мене ніколи не було бажання там залишатись. Я дуже люблю подорожувати, але я завжди поверталася в Україну. Ну, так склалися обставини, що чоловік, він за кордоном, і навряд чи він погодиться сюди переїхати, тому що більша частина життя його там. Тому я якось буду старатись поєднувати, як до цього часу робила. І саме появилася отака пісня, я думаю, що я вже, в принципі, виконувала її на деяких концертах, а зараз планую, як Бог поможе, зробити відеокліп. І я думаю, що наші глядачі будуть мати можливість послухати, подивитися.
На яку пісню? Оцю про Україну, так?
Надіюся, про Україну, так, тому що в мене є в репертуарі пісня, яка увійшла в попередній альбом «Не забувай мене», «Україну пробудись». Вона така більш, ну, я її завжди давала на фінал концерту першої частини, така патріотична, в такому бойовому дусі.
Угу.
А ця пісня, вона весела, оптимістична, позитивна. <laughs> І не...
Україну пробудися, а прикарпатці прокидайтеся. <laughs> Ми нагадуємо, що в нас у
Так, так.
Може, дехто і пробуджується,
студії.
А також, до речі, дует уже третій з талановитим співаком зі Львова Орестом Цимбалою, от якраз дванадцята пісня, наш
то таке.
Угу.
дует, і ще один дует ми записали. От. І також я вдячна авторам Домшинському і Мирославу Бойчуку за прекрасну пісню, яку виконують ще, крім мене, я знаю багато виконавців, але також увійшла в мій репертуар пісня «Небесна сотня». От. І п'ята пісня, вона така танцювальна, ритмічна, сучасна. Я думаю, багато хто мене не впізнає в тій пісні, але я думаю, що це також сюрприз буде для наших, моїх прихильників.
Ну що ж, чекаємо від тебе ще сюрпризу і думаю, що цього нестерпно, невпинно чекають наші глядачі. Ми нагадуємо, що в нашій ранковій студії була Іра Лончина. Дякуємо.
Оптимістично, красиво, я не знаю, патріотично, багато можна говорити.
Яка принесла позитив і нам, і вам. Дякуємо.
Дякую, дуже приємно.
Слухайте українське, я знову повторюю і буду повторювати завжди.
В тебе сьогодні лозунг програми «Слухайте українське, дивіться українське, розмовляйте українською,
Ні, ну, а чекай, хто має то пропагувати? А чому ми маємо всім
Так.
кохайте українською».
стидати? Чекай.
Хтось встидає, то ніхто ся не встидає.
Стоп, е, прокохайте українською. Можеш показати тут в ефірі зараз?
Кохайте українською.
Ну, шановні друзі, далі буде.